Ну що ж, друзі, сьогодні не коротеньке відео про те, як зробити так, щоб ваші бджоли не роїлися, як уникнути роїння, кілька протиройових методів і що робити, якщо вже бджоли таки рояться. Отож, додивіться це відео до кінця, з вами Beekeeper of Ukraine, і відео буде складатися з двох блоків. Перший блок я буду розповідати, як не допустити роїння, і другий блок буду розповідати, що ж робити, коли вже сталося роїння. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Дивимося. Значить, <clears throat> у нас є ватман, у нас є епен. Будемо малювати. Да? Значить, основна задача взагалі треба почати з того, щоб розуміти, що таке роїння. Що таке роїння? Роїння – це природній спосіб розмноження бджолиної сім'ї шляхом поділу сім'ї на два. Це природньо закладено в бджіл. Вони таким способом, перше, очищаються від хвороб, друге, міняють матку, третє, розмножують і розширюють ареал своєї присутності, ну і четверте, вони виживають. П'яте, четверте, вони виживають таким способом. В чому заключається суть роїння? Суть роїння заключається в тому, що приходить певна пора, в сім'ї спрацьовує інстинкт роїння, саме так, інстинкт роїння, і ним нам потрібно навчитися управляти. Спрацьовує інстинкт роїння, і в майбутньому сім'я починає ділитися на два, закладає маточники. І як же ж відбувається цей процес? Перше, що на пасіці ми можемо побачити, по чому ми можемо побачити, що сім'я починає готуватися до ройового стану, це <clears throat> не маточники, це трутневий розплід. Трутні. Трутневий розплід. <clears throat> Чому трутневий розплід? Тому що трутні виходять через 24 дня і стають плідними через там плюс 10 днів, через 34-35 днів. Тобто їх потрібно виводити зарані. І бджоли якби теж розуміють, що для того, щоб вивести трутнів, потрібно трутні вивести раніше для того, щоб осіменити матку, яку їм також потрібно буде вивести. І потрібно залишати спочатку трутнів, матку, і типу все буде добре. І так само ж з собою потрібно взяти частину трутнів в рій і нову матку. Далі бджоли, якщо ви за цим моментом прошляпили, не побачили, ну типу сприйняли, що так і повинно бути, бджоли дуже багато трутнів природньо не закладають. Вони закладають там, ну, хай кілька сотень трутнів, тобто там 500, ну максимум 1000 трутнів, і то 1000 трутнів це вже буде дофіга. Реально пару сотень трутнів на одну бджолину сім'ю це нормально. Тому трутневого розплоду природнього бджіл є не так і багато. Якщо бджола входить в ройовий стан, з'являється багато трутнів.
Другий момент. Бджоли починають закладати маточники. Бджоли закладають маточники. Залежно від породи бджіл, карпатська, українська, італійська, карніка, середньоросійська, кавказька, південно-східна, африканська, єгипетська, завжди кількість маточників буде різна. Чому буде різна? Тому що кожні бджоли по-своєму це сприймають. Ну, беремо українську породу бджіл, українська степова, вони в середньому закладають там до 50 маточників під час роїння. Може бути більше, може бути менше. Отже, коли ви побачили, що є маточники, ви таки беретесь за голову, боже, що робити, є маточники, коротше, бджоли хочуть роїтися. Також паралельно з цим видно зниження інтенсивності роботи конкретної сім'ї. Дуже конкретно видно, що бджоли не догодовують матку, тобто сім'я, яка готується до роїння, вони роблять так, щоб матка могла полетіти. І вона тоді не буде холодити, така величезна, вони її будуть не догодовувати, для того, щоб вона скинула вагу. Якщо ви візуально спостерігаєте матку, то ви можете ще й за цим визначити, що бджоли готуються до роїння. Ну і плюс будуть бджоли знаходитися по углах вулика. Чому по углах вулика? Тому що в оцих от зонах найменша концентрація вуглекислого газу. Ось тут в вулику велика кількість постійно проходить повітря, є велика кількість вуглекислого газу. А як правило, угли вони нічим не зайняті, і зайві бджоли, ті, які вже будуть готуватися до роїння, вони тут припарились, йдуть в кутки там, де більше вільного простору, або викучуються такими от бородами і висять у вас на прильотних дошках. І ви такі думаєте, а що це таке? Ну, може ще й бути, звісно, жара, якщо ви знаєте, що у вас сім'ї всі в робочому стані. В принципі, цього достатньо для того, щоб розуміти, коли сім'я входить в ройовий стан. Цього не потрібно допускати. Тобто, от коли ви вже бачите перші признаки, це означає, що у вас є конкретна проблема. Чому бджоли взагалі є ж бджоли, які менш рояться, є бджоли, які більш рояться. Більш схильні до роїння, менш схильні до роїння. І завжди в книжках радянських, сучасних, одна із особливостей породних бджіл є це схильність до роїння. Визначається як темперамент породи, низька схильність до роїння, середня і висока. От Чим це зумовлено? Це безумовно зумовлено генетикою і селекцією, яку проводить пасічник або проводить природа. Як правило, в природі, коли загострений інстинкт роїння, це добре. Коли на пасіці не загострений інстинкт роїння, це добре. Тобто нам потрібно все робити, щоб ваші бджоли були менш ройові. Але як може бути таке, що у вас і хороші бджоли, ви заказали маток, вам несовісний пасічник вислав, прислав кілька маток ройових, і у вас бджоли починають роїтися. І таке буває. Тобто дуже багато є нюансів, дуже багато є плюсів, мінусів. Все прямо охватити не можна. Якби у нас був би формат питання-відповіді, от тоді було б набагато ширше. Але пройдемось по базі. Ви тепер знаєте приблизно, як оцінювати, чи збирається сім'я роїтися, чи ні. Схильність до роїння можна визначити тільки за чистопородністю або відомим походженням матки. Тобто, якщо ви знаєте, звідки матка походить, які в неї були материнська сім'я, батьківська сім'я, ви знаєте її трутнів, скажімо так, ви знаєте маток, і ви знаєте, що то не ройова лінія, то таким чином ще можна визначити, ну, походження, чи походження бджіл і схильність їх до роїння. Бо може бути в окремій породі ну, по-різному, а от іменно ця батьківська материнська лінія, от вона буде не схильна до роїння, тому що селекціонер постарався, відселекціонував і кожен рік відбирав сім'ї, які не роїлися. При цьому він нічого для них не робив. Або по-різному стимулював, робив роботу, щоб вони не роїлися, і з покоління в покоління. І з покоління в покоління інстинкт роїння буде зменшуватися. Бачите, скотч не витримує. Ну, в таких умовах працюємо. На дошку ще не заробив. Так що це все нормально. З вашого дозволу, поки така міні-перерва, я візьму доклею і буду далі розповідати про роїння. Да, панове, це база. Це база, яку потрібно знати, якою потрібно володіти. Якщо ви знаєте причини, якщо ви знаєте спосіб визначення, то зараз я вам буду розповідати причини, чому ж бджоли рояться. Одна із причин – це збільшення концентрації вуглекислого газу в вулику. Тому не треба бути великим знатком, щоб зрозуміти, що в вулику потрібно, щоб була хороша вентиляція. Якщо у вас є лежаки, ви повинні мати літом відкриті льотки, або так, щоб там постійно була циркуляція повітря. Друге, повинен бути великий об'єм гнізда. На травень місяць адекватний об'єм гнізда – це від 15 до 20 рамок. Він повинен бути об'ємний, але він не повинен бути зайвим. Для того, щоб бджоли могли обсидіти розплід, щоб не було гнильця, там інших цих приколів.
Повинно бути достатньо простору. Тоді бджоли, перше, зайняті роботою, друге, вони немає збільшення концентрації вуглекислого газу, свіже повітря, бджоли про це не думають. І ви тоді можете спокійно собі займатися своїми справами. Плюс потрібно бджолам завжди давати на розширення вощину. Квітень, травень, місяць, от починають цвісти садки, зразу давайте вощину. Хай бджоли будують, хай воск, всю енергію вони вложують туди. І для вас буде плюс, і бджолам, якби, ну, не будуть думати про дурне. Потім, ще яка може бути причина роїння? Це те, що пасічник абсолютно не робить нічого, щоб бджоли не роїлися. Ну, ключове – це забезпечувати їх роботою. Це ключове. Якщо ви дізнаєтеся походження матки, це взагалі ідеально, і ви тоді можете меншою мірою хвилюватися. Далі. Коли ви хочете працювати з бджолами і не паритись про роїння, треба технологія. Треба технологія. Я не дарма кажу, що шлях до успішної пасіки – це технологічний прогрес, технологічний підхід. Ви повинні щось знати, ви повинні щось розуміти, і тоді ви зможете вибудувати самі для себе систему ведення пасічникування. Це ж не обов'язково, що ви повинні навчитися моїй системи, чи там системи якогось там ще відомого пасічника, чи там Паскевича, чи Євпака Ігоря, чи ж кожен для себе пристосовується так, як йому зручно. Кожен по-різному, когось більше знань, когось менше, когось більше досвіду, хтось десь щось бачив краще, хтось щось гірше. Це нормально. Рекомендую, щоб у вас була система заточена так, щоб ви вчасно розширяли гніздо, щоб ви завжди міняли маток і щоб ваші вулики були добре провітрювані. Для цього, до речі, використовую ще й дно засічене, зарешочене. Це одна із його функцій, одна із функцій, бо зараз почнуть діятелі ловити, казати, що я не знаю, для чого сітка на дні. <clears throat> Значить, причини ми визначили, ми зрозуміли, чому бджоли можуть роїтися, як вони можуть роїтися. І далі. Що робити, щоб бджоли не роїлися? По-перше, є кілька способів протиройових методів. Один же я вам розказав. Перше – робота. Завжди повинна бути робота. Другий спосіб – це відводок. Третій спосіб – це молода матка. Це молода матка. Це ключові моменти, як не допускати роїння. Да? Тобто робота, давайте тако, і простір.
Робота і простір. Якщо бджоли будуть забезпечені роботою, вони не будуть думати про роїння. Якщо в них буде достатньо простору, щоб було завжди свіже повітря, вони не будуть думати про роїння. Якщо зробити відводок, значить сім'я наростає до 8-12 рамок і ви ділите її просто пополам. Або робите з неї бджолопакет, продаєте бджолопакет, або везете на свій другий точок. Рекомендую робити відводки, якщо на одній пасіці, на одному місці, способом напівльоту. Що таке за спосіб напівльоту, буду розказувати в своїх подальших відео, тому підписуйтеся і залишайтеся з нами. Зробили відводок напівльоту, поділили сім'ю, є стара матка, є молода матка. В сім'ю відводок, де без матки, підселяєте плідну молоду матку цьогорічнього року виведення, а стару матку потрібно закинути в кліточку, дати їй там сутки посидіти і туди підкинути молоду матку. Тож, щоб все робиться з ціллю чого? Щоб у вас на пасіці кожен рік були молоді матки. Молоді матки 98-99% не схильні до роїння в той самий рік, тому що в них цей інстинкт не загострений. І завдяки цьому способу тримаються всі промислові пасіки. Всі промислові пасіки працюють технологічним підходом, в них є стратегія і обов'язково вони кожен рік міняють матки. Якщо на промисловій пасіці щорічно не міняти матки, буде маса роїв, буде колапс, і тоді ніхто ніколи не зможе впоратися з тою масою бджіл, наприклад, 1000 бджолосімей. Ну от і все. Оце ключове, що можна зробити, щоб не допустити роїння. Це блок «Як не допустити роїння». Тобто ви його розпізнавати вже можете і не допускати. Ну, знову ж таки, малюю схематично, я за це зараз не парюсь, просто щоб було візуально цікавіше. Далі, наступний момент. Якщо ваша сім'я все-таки зайшла в ройовий стан, що з нею можна зробити? По-перше, сім'я зайшла в ройовий стан. Причина. Якщо ви на місці, якщо ви бачите, якщо ви спостерігаєте, значить, в принципі, все нормально, можете не хвилюватися, ви можете виправити ситуацію. Рекомендую зробити відводок на півльоту з подальшою заміною маток на молодих. Тоді, як правило, ройова гарячка збивається. Другий момент. Рекомендую, є спосіб штучного роїння. Ну і третє. Дати сім'ї відпустити рій.
Всі три способи для нас, як для пасічника, безпроіграшні. Пояснюю чому. Ми не просто відпускаємо рій, ми робимо певну маніпуляцію. Ми не просто робимо штучне роїння, ми робимо певну маніпуляцію. І відводок на півльоту ми знову ж таки робимо певну маніпуляцію. Значить, відводок на півльоту. Взяли, поділили сім'ю навпіл, там будуть маточники в кожній із сімей, ви на них не звертаєте уваги, ви до них не лізете, ви їх поділили, потім даєте туди молодих маток, буде тільки проблема з прийомом. Тяжче буде для тих бджіл прийняти тих плідних молодих маток, тому що в них вже якби все, вони вже на старті. Буде складніше. Ні в якому разі ніколи не зривайте маточники. Чому? Тому що, до речі, тут я не сказав, одна із причин роїння – це велика концентрація маткового молочка в гнізді, велика кількість бджіл, вони всі виділяють маткове молочко, молоді бджоли, і вони всі хочуть годувати матку. І вони починають між собою ділитися цим матковим молочком, його самі починають споживати, в них енергія накопичується, тому що це дуже енергетичний такий комплекс, і вони починають роїтися. Да? Для того, щоб цього не було, щоб бджіл ви ще більше не стимулювали самі, бо коли ви зриваєте маточники, ви бджіл ще більше стимулюєте, тому що в кожному маточнику є маткове молочко, а бджоли що з ним роблять? Висмоктують його. І ви будете їх таким чином ще більше стимулювати, і вони ще більше будуть закладати маточники. Тому до тих маточників абсолютно не лізьте, не зважайте на них, все нормально. Відводок зробили. Кажу, єдине, в цьому способі мінус, треба буде погратися з підсадкою матки, якщо ви вже прошляпили. Да? Тобто треба буде, є одна буде стара матка, друга буде без матки. Там, де буде безматочна, вони якби себе будуть добре почувати, тому що в них є маточники. Але ви можете їм підселяти плідну матку, чи під ковпачок, чи через кліточку, як придумаєте. Головне підселити. Що вважаєте за ефективне? Тобто там, в принципі, по-різному. Вони навіть можуть прийняти, якщо ви просто в льоток закинете. Але там, де буде матка, то там буде тугіше, тому що там прийдеться зірвати всі маточники, залишити 2, 1, 2 маточника, щоб бджоли не звертали уваги закладати маточники, матку забрати в клітку і з кліточки міняти матку. І тоді цей процес ви зіб'єте. Можете, в принципі, не ламати маточники, тому що матка молода сама їх знищить. Так само і в другому способі матка їх знищить, тобто в обох цих матка маточники познищує. Так, штучне роїння. Це коли ви берете сім'ю, яка вже хоче роїтися, берете, повністю її витрушуєте перед вуликом, з вулика забираєте всі рамки, ставите їм вощину, сушку, вони туди заходять, такі офігівші, і починають все відстраювати заново. Розплід, зриваєте маточники і роздаєте по По іншим сім'ям, підсилюєте якісь відводки, ще щось. Таким чином ви теж зіб'єте ройову гарячку. Мінус, сім'я все починає спочатку. Потім можна, звісно, її ж тим самим розплодом підсилити і розігнати. Ну і відпустити рій. Яким чином відпустити рій? Нічого не робити, дати сім'ї відроїтися, але перед цим залізти в вулик, знайти матку і для матки підрізати крило. Ну, цей спосіб буде працювати тільки якщо у вас рій первак. Тобто бджола полетить не з молодою маткою, а з старою маткою. Підрізаєте крило, і тоді рій хоче вийти, але матка нікуди не зможе полетіти, вони просто будуть лежати біля вулика. От і все, і у вас не буде з цим проблем. Ви можете оце все використовувати. Саме головне, треба думати, треба підходити до всього комплексно. Тобто не просто міняти молоду матку і все, думаєте, роїння не буде, а комплексно це використовувати. Зробити відводочок, загрузити його роботою, перед цим загружати бджіл роботою, поміняти там ще маточку. Оці комплекси використовувати кожен раз, і у вас буде завжди 99% результату. Ну а вже коли сталося, то робите оці маніпуляції, і вони вас будуть спасати. Є моменти, коли сім'ї наскільки агресивно входять в ройовий стан, що ви б що б не робили, поки вони не відрояться, поки вони не відпустять 1000 роїв, діла не буде. Тому що одна бджолина сім'я може відпустити багато роїв. От такі моменти. Ну і давайте ще третім пунктом розкажу, що робити, коли ви вже маєте рій. Перше. Не панікувати. Друге. Його можна зловити. Берете воду, берете насос водний і на нього прискаєте водою. Для бджіл це ніби буде йти дощ, вони починають прививатися. І таким чином можна бджіл посадити на любе дерево, яке є у вас в садку. Зловити рій, коротше. Зловити рій. Може сам привитися. Ну, як показує моя практика, лучше поляпати, <laughs> тоді він сяде 100%. Третє. Використати рій по максимуму. Використати. Яким чином його можна використати? Рій – це дуже потужна будівнича сила. Коли садите рій, садіть його завжди на одну рамку відкритого розплоду, для того, щоб він вже нікуди не полетів, щоб бджоли зайнялися роботою виховання розплоду, і все остальне ставте для них вощину. І хай вони строять, хай вони чистять, хай вони відбудовують, і таким чином вам от та бджолина сім'я Рій дасть в комплекс, ну, чи вашу пасіку плюс 10 відбудованих рамок. Це доволі непогано, а коли таких 10 роїв буде, плюс 100 відбудованих рамок. Можете туди ставити магазинні рамки, для того, щоб у вас був дуже великий дефіцит молодих, тим паче, пасічників, коли немає магазинних рамок. Магазинні рамки туди ліпіть, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто все, що потрібно відбудовувати. Хай рій будує, його треба максимально використати. Один адекватний рій, ну, скажімо такий, на рамочок 7, може вам за сезон відбудувати до 15-20 стільників може відбудувати. З моєї особистої практики в мене був рій, первак, вийшов величезний рій, який займав 10 повних обсижених рамок. Вони відбудували за ніч 10 рамок. Я був просто в шоці. Ну, тобто на 70% вони повідбудовували. І потім я їм ще додав 5 рамок. І вони вже тих 5 рамок приблизно там за 3 дня ті дотягнули, а ті так само на 70% відтягнули. І потім я в цю сім'ю ще додавав. Матка там була просто дика, то есть, коротше, круто. Круто. І таким чином ви можете збільшити фонд своєї, стільниковий фонд своєї пасіки. Це дуже круто, його треба використовувати. Якщо вже у вас стався рій, який вилетів, ви нічого не зробили там і так далі. Але коли у вас отака штука, що у вас підрізане крило для матки, ви бачите сім'ю, де має роїтися, підрізали їй крило, то тих бджіл просто можна <laughs> назад зібрати і помістити їх або в окремий вулик, тобто це буде так само рій, або їх помістити, просто що вам не треба біля нього клянчити, він буде біля вулика сидіти. Або назад закинути в ту саму сім'ю. Ну, в ту саму сім'ю особо результату немає, але можна, але треба знайти матку і її забрати. В принципі, отак. Мені здається, що я щось пропустив з роїнням. А, і ще що ви можете з роєм зробити? Продати його, заробити там яких 500-700 гривень за той рій, скільки вже його оціните. Тому, панове, використовуйте рої, не допускайте роїння, да, щоб не використовувати ці всі методи, і знайте причини, чого бджоли рояться. Можливо, я щось пропустив, а по-любому я щось пропустив. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є ще якісь запитання, пишіть в коментарях. Знову ж таки, нікого вчитись не намагаюся, розказую свій досвід, який на сьогоднішній день непогано працює. Всім гарного дня і на все добре. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. І давайте разом збережемо бджіл і врятуємо світ.